Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як правильно прати речі, щоб вони залишалися красивими та довговічними. Перше. Сортування. Завжди сортуйте одяг за кольором: білий, світлий і темний. Окремо відкладайте делікатні тканини, такі як шовка чи вовна, і не змішуйте їх із грубішими матеріалами, наприклад, джинсом. Друге. Звертайте увагу на ярлики. На кожному одязі є символи, які підкажуть, за якої температури прати, який режим обрати і чи можна використовувати автоматичну сушку. Третє. Температура. Для делікатних тканин і кольорових речей обирайте прання в холодній воді до 30 градусів. Синтетика та бавовна добре перуться при 40 градусах. А ось рушники чи постільну білизну можна прати при 60 градусах або більше, якщо це дозволено. Четверте. Правильний миючий засіб. Для кольорового одягу використовуйте спеціальні рідкі засоби. Білий одяг і сильні забруднення краще відпираються порошком. А для делікатних тканин обирайте м'які засоби без хлору. П'яте. Підготовка одягу. Застібніть блискавки та гудзики, щоб вони не пошкодили тканину. Речі з принтами або вишивкою вивертайте на виворіт, а делікатний одяг кладіть у спеціальний мішок для прання. Шосте. Вибір режиму. Делікатний режим підходить для чутливих тканин. Інтенсивне прання для грубих речей і сильних забруднень. Швидке прання можна використовувати для освіження слабко забрудненого одягу. Сьоме. Сушіння. Перевірте, чи можна сушити річ в автоматичній сушарці. Делікатні речі краще сушити природним способом на сушарці чи в добре провітрюваному місці. Наостанок, не перевантажуйте пральну машину і не використовуйте надмірну кількість миючого засобу, щоб уникнути плям і залишків. Дотримуйтеся цих правил, і ваш одяг служитиме вам довго. Дякую за увагу, і нехай прання буде легким.